Всім привіт! Група Е, Бельгія, Румунія. Сьогодні зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Група, де грає збірна України та Словакії ще, тому матч, я думаю, який точно буде заслуговувати вашої уваги, це Бельгія, Румунія. Коли я записую це відео, словаки та українці ще не зіграли, але я думаю, що для бельгійців та для румун це дуже важливий поєдинок. Давайте поговоримо про збірні і зробимо свій прогноз. А ну, перший шанс на перемогу, да? Бельгія 66%, нічия 20%, перемога Румунії 14%. Але думаю, після того, як Румунія просто розгромила, на жаль, нашу збірну, звичайно, десь трішки <laughs> вже і бельгійці, так я думаю, насторожливо так дивляться. Ці цифри, вони абсолютно нічого не дають, все вирішується на футбольному полі. І футбол — це не дуже така непредсказуєма гра, тому да, Бельгія фаворит, да, у Бельгії футболісти мирового класу, Кевін Де Брюйне, Ромелу Лукаку, неймовірні футболісти. Ось, нічого не можу сказати. Але Румунія дуже класна, така команда дуже така організована. Я думаю, що ми прекрасно це побачили, коли Румунія перемогла Україну 3-0. А Бельгія програла. Бельгія також програла Словаччині 0-1. Але хочу сказати, що бельгійці настворювали дуже хороші моменти, там і словаки там із лінії <laughs> воріт просто виносили м'ячі, там і стійка рятувала словаків, якщо я не помиляюсь. Тобто бельгійці просто розстріляли словаків з різних кутів, але забити таки бажане. Хоча вони забили таки, Ромелу Лукаку забив, до речі, але цей гол там скасували, там через там ВАР подивились, там була рука. Ось. Ну, команди так між собою то не грали ніколи, в принципі, бельгійці та румуни. Ось. Ну, Бельгія програла Словаччині 0-1, доволі сенсаційний результат. Але, я думаю, Румунія Україна — це ще більш сенсаційний результат, тому що Румунія перемогла 3-0, і я думаю, що такого повороту, я думаю, ніхто не очікував. Ось, але Румунія дуже сильно зіграла, і Румунія показала те, що цю команду не треба недооцінювати. Хоча я думаю, що українці де недооцінювали, звичайно, недооцінка була. Просто Румунію, ну, одразу якось сказали, що там четверте місце, якось там без шансів. Але ні, Румунія показала дуже хороший футбол. І Румунія дуже організована команда. Я думаю, бельгійцям легко не буде. Як проти словаків легко не було бельгійцям, як проти румунів. Але розумієте, у Бельгії дуже високий клас, Кевін Де Брюйне там може там щось вигадати. То бельгійці, я думаю, свої моменти все-таки знайдуть.
А Румунія, звичайно, буде діяти від захисту на контратаках, як це було проти українців. Ось, звичайно, що Бельгія буде більше контролювати м'яч, більше атакувати. Румунія може на стандартні якісь положення, до речі. Румунія дуже класно діє при кутових, при штрафних. Ну і контратаки. Бельгійці не без гріха, і Словак показала те, що проти Бельгії можна грати, і Бельгія не така та й страшна, да? Як воно то й кажеться на своєму та ділі. Ось, бельгійці, звичайно, що злі. Я маю на увазі злі по футбольному, тому що вони програли. Ось, Бельгія прекрасно розуміє, що їм грати проти України. Ось, і для Бельгії це буде важкий матч проти української збірної, я в цьому впевнений. Ось, і тому я вам хочу так сказати, те, що матч буде важкий, звичайно, що для Бельгії проти Румунії. Але все-таки свої голи, я думаю, бельгійці все-таки знайдуть. Все-таки Бельгія команда досвідчена. Да, у них в захисті проблем, дуже багато питань по... Дуже молоді, знаєте, футболісти в Бельгії в захисті, недосвідчені ще. Це для деяких взагалі це перше чемпіонат Європи. В захисті у бельгійців та проблеми будуть, і Румунія, до речі, може цими проблемами якраз десь скористатися. Але бельгійці при цьому мають неймовірну атаку. Кевін Де Брюйне, Жеремі Докю, Ромелу Лукаку, Онана, там, я не знаю, там дуже багато молодих футболістів у бельгійської збірної. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, все-таки Бельгія та свій гол та точно знайде. Все-таки Кевін Де Брюйне, я думаю, щось дає вигоди. А ось Румунія, я думаю, також заб'є. Все-таки Бельгія не без гріха, і Словакія показала те, що проблеми у бельгійців предостатньо, і я думаю, що навіть якщо і бельгійці все-таки вийдуть з групи, ось, то проблем буде вдосталь. І Бельгію, напевно, точно не можна сказати, що вони явні фаворити. Але те, що Бельгія дуже сильна, класна команда, я думаю, в цьому питання ні в кого немає, тому я думаю, обидві команди заб'ють. Румунія свій гол знайде, я думаю, Бельгія також. Обидві команди заб'ють, но другий мій прогноз, ну, все-таки думаю, що Бельгія не програє. Все-таки думаю, що Бельгія не програє, все-таки Бельгія просто не має права просто програвати. Тому що якщо бельгійці програють, ну, по факту це буде все.
Ну, не все, тому що там ще матч з українцями буде. Але якщо Бельгія програє ще й румунам, ну не знаю, друзі. Ну не знаю. Тому думаю, що Бельгія точно не має права програвати. Я думаю, обидві команди заб'ють. Та перша команда Бельгії, вони як номінальні господарі. Думаю, не програють. Обидві команди заб'ють, та Бельгія не програє. Думаю, ідеальний сценарій. Я думаю, Бельгія переможе, скоріш за все, на жилах, на морально-вольових. Я думаю, якісь 2-1 для бельгійців все-таки будуть. Легкий матч для Бельгії точно не буде, але перемога на жилах. Я думаю, все-таки бельгійці на жилах, але все-таки дотиснуть все-таки Румунію і десь переможуть 2-1. Ну, максимум тут нічия, напевно, для Румунії. Але не думаю, що бельгійці програють. Ну, я не думаю. Хоча Румунія вже всіх здивувала, я думаю, <laughs> якщо Румунія переможе Бельгію, я цьому точно вже не здивуюся. Ось. Але думаю, що бельгійці точно все-таки не програють. Тому обидві команди заб'ють та Бельгія не програє. Рахунок, думаю, ну, десь 2-1 на користь Бельгії. Я думаю, десь так. Десь 2-1, думаю, бельгійці на жилах все-таки переможуть. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дуже цікавий матч. Завтра обов'язково не пропустіть. Тому що для України, до речі, також це має велике значення, як, наприклад, зіграють команди. Тому якось так. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.